За підтримки Державного агентства з питань відновлення реалізується великий державний проєкт з будівництва кількох водогонів від Інгульця до Південного водосховища. Перший Інгулець Південне вже прокладений. Три нитки водогону ще будуються. Важлива складова комплексної роботи з водозабезпечення Кривого Рогу – спільні проєкти міста і міжнародних партнерів.
От зараз реалізовуємо три проекти разом з ЮНІСЕФ. вісімдесят відсотків грошей дає ЮНІСЕФ, двадцять відсотків грошей дає місто. Тобто це наш спільний проєкт, по, по якому в трьох місцях в місті йде розширення діаметрів труби. Тобто нова труба з більшими діаметрами. Навіщо це потрібно? Щоб далі проштовхувати воду з Карачунів і пропорцію змінити. Ось зараз тридцять відсотків Карачуни, сімдесят відсотків Південна. Ми хочемо вже з нового року зробити сорок відсотків Карачуни, шістдесят відсотків Південна. Здавалось би, десять відсотків це замало, да? Але це не замало, це сімдесят тисяч людей. сімдесят тисяч людей – це багато. Це економія води з Південного, це краща е, якість води. Тобто е, Південне ми замінимо на Карачуни, краща якість води. І третє – це значно менше поривів, тому що ніж більше, чим більше діаметр, тим менше треба напресовувати трубу, тобто е, е, менше давлення і, ну, в цілому краще працює система.
Таким чином, до кінця року буде збільшено обсяги водозабору з Карачунівського водосховища. Достатнє поповнення системи водою посприяє вирішенню питання нормалізації тиску в мережі. Заміні підлягають труби на трьох ділянках магістральних водогонів загальною довжиною близько тисячі метрів.
У цьому році була замінена вулиця Кобилянського, і для того, аби в повною мірою використовувати весь потенціал нових труб, саме оцей шмат труби і буде ще просановано. Тобто ми, ми отримуємо нову трубу більшого діаметру, містяни отримають більше води при меншому тиску. І тим самим буде те, що називається тихе спокійне життя, коли водоканал працює цілодобово, а у всіх мешканців є питна вода.
Заміну труб ведуть безтраншейним способом. Це дозволяє не порушувати благоустрій на ділянках ремонту. Обмежень подачі води для мешканців теж не буде, зазначають у Кривбасводоканалі. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.